Це iPhone десять ар, який ми вперше побачили вже у далекому дві тисячі вісімнадцятому році. Якраз тоді я собі такий купив та гоняв із ним майже рік, а вже потім оновив його на одинадцять Pro Max. Зараз майже за п'ять років я вставив свою сім-картку у цей пристрій та користувався ним як основним протягом тижня. Тому у цьому відео я розповім вам, як себе почуває iPhone десять ар у дві тисячі двадцять третьому році та чи варто його купувати. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про айфони. Почнемо з класики. Дизайн. Мені дістався XR у блакитному кольорі і мушу визнати, виглядає він круто. Палітра там взагалі була досить бадьора, тому кожен може обрати щось під свій смак. Важить iPhone сто дев'яносто чотири грами, що відчутно, але завдяки скругленим граням відчувається в руці приємно. Щоправда, без чохла трохи вислизає, тому майте це на увазі. Ергономіку шість і один дюймових айфонів взагалі можу дуже довго вихваляти. XR у цьому сенсі не є виключенням, тим більш, що він був найпершим у такому форм-факторі. А от яблучко не по центру задньої панелі має досить дивний вигляд, хоча на той момент у цьому була фішка. Дивіться, коли ви розмовляєте та тримаєте пристрій у вухо, всім навколо видно логотип. Маркетингове рішення насправді досить цікаве. У всьому іншому це класичний безрамковий iPhone, тому пропоную перейти до наступного пункту. iPhone XR має шість і один дюймовий ай пі ес екран із роздільною здатністю вісімсот двадцять вісім на тисячу сімсот дев'яносто два пікселя. Так, це навіть не Full ейч ді, тому скажу відверто, окремі пікселі на екрані можна розгледіти. Не те, щоб ви бачили сходинки на літерах, просто не дуже висока щільність пікселів із показником триста двадцять шість пі пі ай дає про себе знати. Те саме можу сказати і про рамку навколо дисплея. Вона товстенька, я пам'ятаю її значно вужчою. Але маю визнати, що на експлуатацію це ніяк не впливає. Я б навіть сказав, що сприймається воно досить органічно. А от величезний чубчик Face ай ді – це досить прикольна штука. Ось тут я вперше відчув відбиток часу виходу iPhone XR. До речі, тоді всі айфони мали такий виріз. Але, і це мені дуже сподобалося, як я раніше не переймався через чуб, так і зараз він взагалі не привертає увагу. А от якість зображення на екрані все ще приємно тішить. Всі кольори на своїх місцях, зображення яскраве та насичене. iPhone десять ар на сто відсотків чудовий пристрій для споживання контенту у будь-якій формі. YouTube, Instagram, TikTok, месенджери, і з цим повний порядок. Звісно, після о лед екрану мого тринадцять Pro чорний колір на екрані цього пристрою сприймається більше як синій, але з часом до цього теж звикаєш. Принаймні тут немає шим, тому за телефоном без проблем можна провести багато часу, а ваші очі не страждатимуть від болю. Ще прям дуже хочеться сказати про відсутність підвищеної частоти оновлення екрана. Зображення на екрані в шістдесят герців має трохи В'язкий вигляд. Це не жахливо, просто помітно у порівнянні. Підсумовуючи цей пункт, хочу сказати, що екран iPhone X R проходить перевірку часом, користуватись їм більш ніж ок. Під прямими сонячними променями особисто мені не вистачає максимальної яскравості, але цю проблему Apple вирішила аж в iPhone чотирнадцять Pro, тому ніяких претензій. Тут хочу висловити величезну подяку моїм друзям з магазину Yabluka, які надали цей пристрій на огляд. Цей iPhone X R вже раніше був у використанні, мені він дістався після повної перевірки, діагностики та навіть заміни акумулятора майстрами яблук. Дивіться, загальна схема така. Ви захотіли купити собі новий iPhone, принесли свій старий iPhone в Yabluka, здали його по трейдин та отримали знижку на новий пристрій. Чи взагалі можете просто продати смартфон та забрати собі гроші, це теж досить зручно. Після отримання від вас пристрою спеціалісти яблук його ретельно тестують на помилки, перевіряють залізо всередині, збирають назад, використовуючи нову проклейку, щоб девайс зберіг вологостойкість. Враховуючи все це, раджу вам купувати техніку Apple саме в Яблуках. І неважливо, чи це буде новий iPhone, чи вже бувший у використанні. Знаєте, чому я можу все це радити максимально щиро? Бо я сам купую всю свою яблучну техніку саме в Яблуках. Посилання на інтернет-магазин залишив в описі цього відео, але ви можете завітати і в фізичний магазин, яких є досить багато по всій Україні. Купуйте техніку Apple свідомо. Тепер прийшов час найцікавішого, наскільки п'ятирічний iPhone взагалі файно працює. Скажу відверто, відповідь на це питання здивувало навіть мене. Дивіться, тут ми маємо процесор Apple A дванадцять Bionic та три гігабайти оперативної пам'яті. Я оновив X R до актуальної на момент запису відео версії iOS шістнадцять крапка чотири крапка один і все працює на диво файно. Я задля контенту перевірив взагалі все, що мене тільки цікавило. Я записував відео чотири ка, запускав сучасні ігри, користувався пристроєм так, як зазвичай це роблю зі своїм тринадцять Pro. За весь період тесту мною не було помічено жодного лагу, багу чи навіть мікрофрізу. Я б сказав, що такі показники відверто вражають. Але все-таки є те, що на що слід звернути увагу. Застосунки у пам'яті тримаються не так надійно, як хотілося. Після переходу у Telegram з TikTok перший може перезапуститись, таке відбувається досить стабільно. Не можу сказати, що це хоч якось впливає на загальні враження та досвід використання, але якщо я звернув на такі приколи увагу, значить раніше таких проблем не було. Можливо, справа в оптимізації iOS шістнадцять, можливо, три гігабайти оперативної пам'яті банально вже не вистачає. Я б назвав це більше нюансом, ніж реальною проблемою. Ще розповідаю вам про автономність. Як я вже казав, iPhone X R у моєму тесті має новий акумулятор із показником у сто відсотків, тому я вирішив провести реальну перевірку. Зарядив смартфон зранку та користувався їм цілий день до ночі. О двадцять третій чотирнадцять я все ще мав сорок чотири відсотки заряду. Детальнішу статистику по використанню можете побачити на екрані. Що скажете? Мене такі штуки реально вразили, бо мій власний iPhone тринадцять Pro вже давно не може похизуватися автономністю такого рівня. Думаю, скоріш за все справа в екрані, який має нижчу роздільну здатність та яскравість. Саме в автономності ці показники йдуть на користь користувача. Але є й але. Під час заряджання iPhone десять ар швидкою зарядкою, я нагадую, що він підтримує швидку зарядку, Пристрій гріється. Саме тому я б нікому не радив активно користуватися смартфоном від розетки. По зв'язку не маю жодних питань. чотири джі на місці, Wi-Fi працює стабільно, ще сподобалися динаміки, через такі не так вже й зашкварно послухати музику. Звісно, вдома на самоті. Цей iPhone десять ар має обсяг накопичувача сто двадцять вісім гігабайтів, і у дві тисячі двадцять третьому році, мушу визнати, це найменший показник, який взагалі варто розглядати. Фото, відео, музика офлайн займають багато місця, тому майте це на увазі. Але знаєте, що займає багато місця у моєму серці? А вже ж наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Нагадаю, що ви також можете потрапити у моє наступне відео, для цього лише потрібно підтримати канал гривнею за посиланням в описі відео. Дякую. Про камери. Їх тут дві. Основний сенсор на дванадцять мегапікселів світлосилою один і вісім та фронтальний на сім мегапікселів світлосилою два крапка два. Ось тут, саме в камерах, вплив часу відчувається найбільше. Так, на вулиці під сонячним світлом ви без проблем можете отримати класні світлинки, але варто спробувати щось зняти у хоч скільки-то темному місці, готуйтесь до мила. Причому до такого добрячого мила, яке виїдає ваші очі, бо то є біль. Ще й слід врахувати, що режим нічної зйомки з'явився лише в iPhone одинадцять, а тут нею навіть не пахне. Все те саме стосується і фронтальної камери. Інколи фотки виходять класні, інколи жах. Все завжди залежить від кількості світла. Основна камера вміє знімати чотири ка відео шістдесят еф пі ес, приклад можете бачити зараз на екрані. Фронтальна знімає лише Full ейч ді, шістдесят еф пі ес теж присутні. Взагалі, в мене змішані враження від камери iPhone XR. Вони точно можуть робити класні світлинки, але через трохи застарілі технології та брак світлосили якість дуже вибаглива до ваших рук та навичок. Хочеться все це зібрати в якийсь підсумок, тому скажу так: камери в iPhone XR на шість з половиною з десяти. Приклади я вам навів, а далі сприймайте як хочете. Зараз вживаний iPhone XR можна придбати приблизно за десять тисяч гривень на сайті магазину Yabluka. В них проходить акція, в рамках якої всі пристрої коштують однаково в незалежності від обсягу накопичувача. Так от, за ці гроші iPhone XR на сто двадцять вісім гігабайтів реально непоганий варіант. Треба врахувати дуже ймовірну можливість того, що у дві тисячі двадцять четвертому році пристрій вже не отримає iOS вісімнадцять, але якщо вас не непокоїть мати застарілу операційну систему, то я можу порадити придбати цей пристрій. Навіть більше, якщо ви його купуєте, у жодному разі не оновлюйте операційну систему. Судячи з того, що мені писали мої підписники у соціальних мережах, XR максимально комфортно себе почуває на iOS п'ятнадцять. З іншого боку, особисто в мене не було жодних проблем з iOS шістнадцять крапка чотири, тому просто попереджаю. А якщо у вас залишились якісь питання про iPhone XR, сміливо пишіть їх в коментарях під цим відео. А якщо ви є власником такого пристрою у дві тисячі двадцять третьому Році, будь ласка, розкажіть про свій досвід в коментарях, я впевнений, це буде дуже корисно. А ще, і це буде цікаво, пропоную вам писати в коментарях, які пристрої Apple ви б хотіли побачити на моєму огляді. Ну і класичне, було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайкою, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, це неймовірно допомагає у просуванні якісного українського контенту, особливо ваші коментарі. А ще в описі відео є посилання на мій інстаграм, там я публікую взагалі інший контент. Десь тут з'явилися й інші мої відео, які вам сто відсотків сподобаються, запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!